Усім привіт! Ви у мене на каналі, я Аніта Луценко із досвідом двадцять чотири роки роботи тренером, і я просто обожнюю розтяжку. Якщо ви колись чули про такий вираз «ми молоді, поки ми гнучкі», то я повністю на сто відсотків погоджуюся із цим виразом. І не тільки тому, що у цього є фізіологічні основи, тому що кожного року, особливо після тридцяти п'яти років, ми починаємо втрачати гнучкість. Нас трошечки менше розгинаються лікті, трошки затискаються плечі, у нас менша гнучкість в ногах через те, що ми багато сидимо і затискаємо задню поверхню стегна, затискається передня поверхня, наш квадріцепс, наше стегно, і через це починають м'язи тягнути наше коліно, починаються проблеми з колінами, недостатня розтяжка внутрішньої поверхні стегна, і це все дуже сильно впливає. І сьогодні давайте поговоримо саме про розтяжку, бо я її просто-напросто фанатка. А часто ми, коли хочемо змін в нашому тілі, то ми починаємо себе пушити дуже сильно і починаємо робити саме силові вправи. Але не завжди і не тільки силові вправи змінюють наше тіло. Зрозуміло, що їжа на вісімдесят відсотків впливає на те, як ми виглядаємо, на наші саме об'єми, на те, скільки жиру в нашому організмі, і на те, наскільки пружна наша шкіра. Бо якщо у нас достатньо білку, достатньо клітковини, достатньо жиру правильного в організмі, то і шкіра у нас пружна, волосся класно росте, ну і всі побічні приємні ефекти. А якщо цікавить цей момент, то є моя готова лекція, за посиланням внизу можете перейти і дізнатися все про основи харчування, як худнути, як набирати вагу, які норми білку, жирів, вуглеводів і всякі різні прикольчики і лайфхаки, як зробити своє життя легше і розрахувати все на себе. А люди дуже часто починають йти в якусь одну сторону. Одні люблять дуже силові вправи, хтось починає бігати і забуває про силові вправи і розтяжку, але, звичайно, це не завжди. А хтось, навпаки, йде більше в йогу, розтяжки, в таку м'якість, але я однозначно за баланс.
І мій досвід тренером двадцять чотири роки дозволяє мені вже трошечки, побачивши просто тисячі і тисячі результатів, як люди, коли починають пушити себе, травмуються, як люди, які закачані, красиві, такі атлетичні, фітнес-бікіняшки не можуть нахилитися вниз або розвести коліна достатньо в сторони. Тобто завжди є якісь такі перегини. Або там люди, які гарно розтягнуті, не можуть підняти, коли їм необхідно, пакет або швидко пробігтися. Тому я за те, щоб ми досить збалансовано розвивалися і, як в тих Олімпійських іграх, швидше розвивали наші п'ять якостей: і силу, і гнучкість, і витривалість, і координацію. Да, тоді у нас все в організмі буде класно. Що, які ефекти дає нам розтяжка? Ну, по-перше, це заспокоєння нервової системи. Коли ми тренуємося силовими тренуваннями, це все ж таки стрес, наш організм сприймає це, наче ви біжите від тигра. Він виробляє гормони, які характерні для цього навантаження стресу. Тобто це невеличкий стрес, після якого він акумулюється і стає кращим. А от розтяжка, вона нашу нервову систему заспокоює, ми релаксуємо, і організм, тіло подає сигнал нашому мозку, що ми в спокої, ми можемо розслабитися. І саме цей ефект, він один з найкорисніших, бо після е, тренування розтяжки ти однозначно відпо-, відпоч-, відчуваєш себе більш заспокоєним. А це зараз, ну, просто необхідність, ми всі це розуміємо. А після силового тренування також дуже класно розтягнутися. Приділити цьому п'ять-десять хвилин – це дуже корисно, і ефекти, які у вас були від тренування, коли ви свої м'язи затисли, навантажили, їм теж можна дати трохи ось цього розслаблення, і вони будуть відновлюватися швидше. Є такий ще ефект, що коли ви не маєте достатньої розтяжки, то ви не завжди можете виконувати якісь вправи технічно правильно. Давайте, наприклад, візьмемо присідання. Коли ми робимо присідання і хочемо для того, робимо їх для того, щоб у нас сідниці були більш округлими, тобто ми не думаємо про те, щоб наша передня частина стегна накачалася, да? Всі хочуть більше задню частину. І тут є правила, ми більше тиснемо на п'ятки і маємо розштовхувати коліна в сторони.
Але як ви можете розштовхувати коліна в сторони, це дуже-дуже-дуже розповсюджена помилка. У початківців це, ну, у дев'яти із десяти людей є саме ця помилка, коли колінка йдуть всередину, в центр. А ви маєте для того, щоб дійсно правильно включити сідницю, маєте розштовхувати коліна в сторони і тиснути більше так на мізинці наче. Але якщо у вас затиснута внутрішня поверхня стегна, то вам, окрім того, що важко включати сідницю, активізувати її, вам ще й внутрішня поверхня цього не дає зробити. Тому ви маєте, звернувши на це увагу, побачивши це, почати після тренування широко розкласти ноги і спробувати лягти вперед. Якщо вам здається, що сьогодні ви там виглядаєте як найкраща подружка Буратіна, то нічого страшного, бо а, тут такий є ефект, що в будь-якому віці, коли ви почнете розтягуватися, ви однозначно побачите ефект. Так, на це потрібно там два, три, чотири тижні, рік або два, але результату просто не може бути, і ви його сто відсотків відчуєте, якщо будете працювати над собою. І я не кажу про те, що ви маєте сісти в шпагат, це може, це має бути просто звичайна мобільність, амплітуда рухів, звичайна розтяжка для нормального руху. На сьогоднішній день ми страждаємо від гіподинамії, це коли люди недостатньо рухаються, багато сидять, скрючені в телефон, в офісі або лежать, і м'язи, які були створені для того, щоб рухатися, вони просто не виконують свою функцію, а коли щось не виконує свою функцію в нашому організмі, то він такий досить економічний, він не хоче витрачати на це свої сили, тому він просто-напросто ці функції поступово відключає. Тому чим більш спокійні і нерухомі ваші будні, тим більше уваги ви маєте приділяти саме для розтяжки. Те ж саме стосується, наприклад, коли ви хочете зробити жим гантелей вгору над головою. Якщо у вас просто затиснуті плечі, якщо у вас не розгорнуті грудні м'язи, не розтягнуті, ви просто не зможете підняти руки над головою. І повірте, я бачила просто десятки разів, коли е, дають завдання жим штанги або жим гантелей над головою, а людина просто не може вивести руки над головою вертикально, і вона, е, вибачте, е, виглядає просто жахливо, коли вона терпить це напруження від штанги, яка рухається не вверх-вниз по правильній траєкторії, а штанга трошечки попереду, перед плечима. І це колосальне навантаження. Після цього може боліти і шия, і спина. Тобто це таке не в користь, а навпаки в іншу сторону. І тоді навіщо це потрібно? Я б в цьому моменті попереводила паличку е, Я б в цьому моменті попереводила паличку вперед-назад. Це може бути, ну, грубо кажучи, швабра або палка, там що завгодно. А, так, ідемо далі. Наступна вправа, на якій ви можете це досить сильно відчути, це віджимання, і від якого залежить форма грудей. А, якщо ми робимо амплітудні віджимання, тобто опускаємося вниз, глибоко, торкаємося грудьми підлоги, коли в нас розтягнуті грудні м'язи, і це не розтягнута груди, а розтягнуті грудні м'язи, то потім ми, витискаючи нагору, класно відчуваємо, як вони активізуються, скорочуються, а коли опускаємося вниз, то вони дуже класно е, розтягуються. І ось для того, щоб ми не робили тільки ось це напруження, напруження, затискання ще більше м'язів, їх треба і розтягувати також. І повірте, коли ти маєш гарно розправлені плечі, то і форма грудей також дуже сильно відрізняється. А, ідемо далі. Хочу ще уточнити, що у цю неділю я проведу онлайн-тренування о дванадцятій нуль нуль за Києвом, це буде розтяжка. Це буде сорок п'ять хвилин тренування, і після цього ще двадцять хвилин ми приділимо на питання-відповіді. Ми будемо глибоко занурюватися, йти за голосом, багато рухатись, багато дихати. І я вам розкажу три запитання, які ви маєте собі ставити під час розтяжки. Це дуже класно повертає в своє тіло і робить ефект від розтяжки максимально класним. Посилання на це тренування або в записі, якщо ви не встигаєте, або на саме онлайн-тренування ви знайдете в описі під цим відео. Заходьте і взагалі завжди читайте опис до відео, там завжди є і протипоказання, все вказую. А наступний пункт. Завдяки тому, коли ви встаєте в певну позу, або ви роз-, роздвинули ноги в сторони і опускаєтеся вперед, ви відчуваєте, що у вас внутрішня поверхня стегна затиснута. Ви можете лягти на спину у жабку і підняти руки, так теж долоні разом, зігнуті лікті, ви можете відчути, наскільки у вас плечі загорнуті. Або ви можете сісти на п'ятки і відчути, що вам так важко сидіти, бо у вас там починає щось боліти. Тобто завдяки тому, коли ми опиняємося в певній позі, ми можемо не подумати про те, що ех, я дерев'яна, нічого в мене не виходить. Ні, це навпаки точка росту, це ваш потенціал, де ви можете ставати кращими. Люди дуже часто люблять робити те, що в них і так виходить. І в цьому немає е, прогресу. Це означає, що е, Це означає, що ви робите те, що ви і так вмієте, а те, що вам не подобається, те якраз, що потребує корекції, ви над цим не працюєте. Тому, будь ласка, відносьтеся до будь-якої проблеми як до того моменту, який ви точно можете зробити кращим і отримати від цього неймовірну насолоду. І це набагато приємніше мати таку мотивацію, аніж мотивацію «хочу схуднути», «хочу кубики пресу». Тобто ви можете щодня просто бачити свій прогрес і бачити це прям очевидно щодня, наскільки ви нахиляєтеся там в складочку, скільки сантиметрів у вас додалося. Завдяки увазі під час тренування ви можете звернути увагу на свою сутулість. Зазвичай під час вправ, силових вправ, бігових вправ, ми любимо сутулитися. І якщо на це не звертати увагу, то, в принципі, ви продовжуєте робити одне й те саме. Коли ж ми повністю нашу увагу за рахунок повільних дій акцентуємо на своєму тілі, можемо заплющити очі, відчути. От зараз давайте заплющіть очі і опустіть плечі, і уявіть собі, що у вас видовжується шия, і що ви починаєте тягнутися маківкою до стелі. Відчуйте, що у вас довгі-довгі сережки висять на вухах, і вони не можуть торкатися плечей, тобто для цього потрібно плечі опустити вниз. Зараз зробіть вдих і відчуйте, як розправляються ваші легені. І їм потрібно більше простору, бо зазвичай ми не використовуємо їх на сто відсотків саме тому, що ми зсутулені і просто не даємо їм куди розправлятися. Ми можемо розправити зараз плечі і вдихнути трошечки глибше. Ми вдихаємо на три рахунки. Раз, два, три. І видихаємо на чотири. Раз, два, три, чотири. Ще раз на, на три вдих. Раз, два, три. І видих. Раз, два, три, чотири. Розслабилися. Також дуже класно ми під час розтяжки можемо працювати із м'язами тазового дна. Ми можемо відчувати, як на вдих у нас живіт трошечки надувається, а на видих він у нас <clears throat> дуже природнім способом він у нас втягується всередину і активізуються м'язи тазового дна. М'язи тазового дна ми маємо і скорочувати, і дуже-дуже плавно розслабляти до повного релаксу. І ось коли ми знаходимося в позах в розтяжці або в спокійних якихось позиціях з акцентом на себе, ми можемо проконтролювати цей момент, і я буду в своєму онлайн-тренуванні саме давати акцент і на тазове дно в різних позиціях під час розтяжки. Ми з вами пропрацюємо тазове дно, і ви добре відчуєте, як саме воно працює, де йому легше активізуватися, де складніше. Коли краще розтягуватися? Я обожнюю розтяжку вставляти як ранкову зарядку, буквально п'ять-десять хвилин. Це моя регулярна практика вже років двадцять, Сур'я Намаскар. Це практика із йоги, там не потрібно нічого вигадувати. двадцять років роблю абсолютно однакову розтяжку. Ви на Ютубі у мене теж знайдете її в деякі версіях, там є і довше, з поясненням, і на десять хвилин, все знайдете. Потім, після тренування, можна приділити буквально п'ять хвилинок на м'язи, які тільки но працювали, і після цього ми їх розтягуємо. Також я люблю іноді розтягнутися в ліжку. Лежачи на спині, я підтягую одне коліно до себе, інша нога залишається рівною, і в такій позиції лежу дві хвилинки, глибоко дихаючи животом. Потім змінюю ногу і знову в цій позиції утримуюсь і знову видихаю, розслабляюсь, при цьому відчуваю свої плечі. І таким чином така собі міні-розтяжка. Можна придумати ще пару вправ, теж дуже комфортно. І можна робити розтяжку як окреме тренування. Буде це три рази на тиждень, два рази на тиждень чи один раз на тиждень. Це абсолютно нормально, просто якщо ви приділяєте своєму тілу увагу і робите розтяжку, це вже неймовірний плюс і прояв любові до себе. В додатку WOWBODY, який також посилання залишу внизу, у нас є програми, які включають розтяжку, це так і називається програма «Розтяжка» із балериною, але ви завжди можете не на сто відсотків розтягуватися прям там глибоко, а завжди відчувати свій прогрес і потрошку, потрошку ставати кращим. Потім програма «Балет» також включає і балетні вправи амплітудні, і розтяжку. Також це програма «Йога по п'ятнадцять хвилин» із Юлією Богдан. Це зручно використовувати, наприклад, як ранкову зарядку. А також є до всіх програм в кінці розтяжка як елемент тренування. Я сподіваюся, цей подкаст був для вас корисним. Діліться своїми враженнями, можливо, ви зможете змотивувати когось, можливо, у вас не було розтяжки, і ви там, не знаю, в тридцять років зайнялися розтяжкою і зараз відчуваєте різницю. Буду дуже вдячна, якщо поділитеся своїм досвідом і таким чином надихнете і інших. А всіх чекаю на онлайн-тренування або тренування в записі. Обіймаю вас тепло, ніжно і амплітудно.